Я чекаю Воскресіння мертвих. Воскресіння – це головна тема нашої віри. Проста смерть, яку може спровокувати найдрібніша хвороба, найдрібніша бактерія, проста смерть, може розрушити найвеличніше, що може збудувати людина. Що навіть боячись смерті, я в Страсний тиждень розумію, ця дорожка протоптана. Коли Христос каже, чому ти, Господи, мене залишив, тепер ми зустрічаємо свій страх смерти, що, Господи, ти мене не залишив, тому що ти вже пройшов цей шлях, я вже йду по протоптаній стежинці. Бачите, це питання дуже небезпечне, тому що не факт, чи ми б його не розіп'яли б. Все суєта суєта, що немає Воскресіння. Це моя потреба. А Христос мене переконує і удостовірює в тому, що це реальність. Все звершено. Звершилось, каже Христос на Голгофі. Це останні його слова перед смертю. Звершилось. Антипасхою називається Воскресний день, перший воскресний день після Пасхи. Відвідайте могили своїх рідних, пам'ятайте, що далі цього кладовища ми теж не втічемо. Але туди ми підемо, особисто в кінці свого життя, з надією на те, що Христос воскрес і ми воскреснемо.